Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми засобами. У мене назбирався ось такий кошик з порожніми засобами. Я вам сьогодні про них розповім. У нас сьогодні будуть тільки доглядові засоби і будуть одні вітаміни для волосся. Так, давайте розпочнемо з першого засобу, який мені дуже сподобався, який я буду ще замовляти багато раз, я думаю, тому що поки що в цьому сегменті найкращий він, найкраще мені підійшов і найкраще мені допомагає. Це крем для ніг, має він ось такий вигляд. Це моя вже друга, а можливо і третя баночка. Це бренд Omi, японський бренд. Я на нього випадково натрапила, здається, на Єві, але він представлений і на мейкапі, тобто можна брати і там, і там. Класний засіб, він всередині сніжно-білий, без ароматизаторів, і такий він силіконовий, його потрібно дуже мало наносити. Я його наносила спочатку кожного дня, якщо ніжки не в дуже гарному стані, то краще його наносити кожного дня, поки вони вийдуть, скажімо так, на той рівень, який вам потрібно. Потім ним можна користуватись, наприклад, через день, через кожні два дня. Ну, кожен дивиться по своєму стану шкіри, яка шкіра, наскільки вона зношується, скажімо так, дивлячись, що ви робите з ніжками і так далі. Дуже класний крем. Ну, тут таке упакування, воно мені не дуже подобається, тому що я більше полюбляю, щоб з чогось воно вилазило, видавлювалося, але він не зможе, напевно, видавлюватися, вилазити, тому що він доволі густий, така в нього консистенція, як я вже говорила, силіконова, набита, тому він, звичайно, не зможе бути в таких упакуваннях. Ну, тут один мінус упакування, і це особисто мій мінус, скажімо так, але крем дуже класний, він дуже добре справляється своїм завданням, ніжки дійсно зволожені, доглянуті, шкіра не має таких огрубілостей, скажімо так, дуже м'якенькі, і ось ця така силіконова, скажімо так, формула, вона дуже добре огортає ніжки, п'ятки, вони навіть трішечки протягом дня захищені від різноманітних там факторів. І, звичайно, м'якенька шкіра, такий накопичувальний довготривалий ефект цього крему. І, ну, дуже класний, він мені дуже подобається, тому хто шукає такий якісний крем для ніг, то це ось даний бренд від Omi. Більше я не бачила в них ніяких кремів саме для ніжок, поки що цей. Ну, він, здається, не супер бюджетний, але його на дуже і дуже довго вистачає. Давайте далі. У мене закінчився тонер від бренду Corix, якщо я правильно говорю. Тут його сто п'ятдесят мілілітрів, має він ось такий вигляд, таке прозоре упакування. Від даного бренду я нічого ще не брала, вирішила взяти, спробувати, тому що мені було цікаво і бренд, це корейський, до речі, бренд. Плюс до всього мені потрібен був, звичайно, тонер. Тут, до речі, він йшов ще з колагеном, з різноманітними компонентами для того, щоб не пересушувати шкіру. Всередині він був звичайний, звичайна водичка в нього була, звичайне в нього ось таке упакування. До речі, його надовго вистачило. Я ним користувалася тільки ввечері, хоча можна і ввечері, і вранці.
Е, непоганий засіб, він коли він так підпікав, скажімо так, підсушував, можливо, але разом з тим у нього тут є і колаген. Ну, непоганий тонік, він мені, в принципі, сподобався, добре він очищував шкіру, добре він мав ефект на шкіру. Я пізніше хочу взяти щось від цього бренду, тільки щось інше, можливо, крем, сироватку, маски, подивлюся, але непоганий, класний. Тонер у мене зараз, тонер також від корейського бренду, тільки я вже не пам'ятаю назви, тому що також новий для мене бренд, він там іде з зволожувальним більше ефектом. Ну, ось так, непоганий тонік, чи то тонер. Далі в мене закінчився шампунь для волосся. Я вирішила все-таки вам його показати, тому що колись я ці шампуні брала дуже часто. Вирішила взяти також його знову. Це дуже бюджетний шампунь, бренд Kalos. Він тут іде з бананом, має він ось такий вигляд. Ну, пакування в них ось такі не дуже мені подобаються, тому що вони не дуже зручні. Тут ось так потрібно було відкривати і наливати. Одне те, що упакування дуже масивне і відкривати його дуже було незручно наливати. Тут його тисячу мілілітрів, тобто дуже великий літраж. Менших літражів в даній лінійці немає, в них взагалі такі доволі великі літражі. Ну і він супер бюджетний, але попри те, що він супер бюджетний такий літраж, він мені підійшов, тому що я пам'ятаю ще тоді, коли я їх замовляла, в них там різні є ось ці інгредієнти. Колись я брала і з алоє, і з бананом я брала, і ще якісь там велика доволі лінійка. Ну, я полюбляю банани, аромат банана, скажімо так, в косметичних засобах, тому я її взяла. Дійсно, там відчувається такий злегка аромат банана, дуже приємний. Всередині була така середня густина його, і він був такий перламутрово-прозорий, скажімо так, світлого відтінку, такого біластого. Добре він пінився, до речі, він добре очищує шкіру голови, волосся. Різні є випадки, трапляються з шампунями. Наприклад, у мене буває, що взагалі шампунь не підходить. Купив його, а він не підходить, він не, ну, не вимиває, наприклад, бруд і так далі. Попри те, що, як я вже говорила, він бюджетний, він дуже добре справлявся своєю дією, класний. Такий він в мене був на другому, третьому місці, тому що зазвичай я тестую менші літражі якісь, а він у мене стояв на підхваті, буває, що потрібно помити дуже швидко голову і так далі, то він у мене ось знаходився на цьому місці. Класний. Хто шукає бюджетні засоби, але дієві, можете звернути свою увагу на ось цей бренд Kalos. Так, давайте далі. Вже оскільки по волоссю, давайте ще в мене є один засіб, який закінчився для волосся. Це маска для волосся. Тут її чотириста мілілітрів було, це бренд Tulipan Negro. Це відносно новий бренд для мене. Я брала від нього гелі для душу, вірніше один гель для душу. Там був він з морозивом, здається. Він мені, в принципі, сподобався.
Були в нього нюанси, я десь в своїх порожніх баночках говорила за нього, що він не дуже добре очищує, як на мене, шкіру. Але, в принципі, він непоганий, класний. Я вже задумуюсь, можливо, взяти ще один гель для душу, тому що в них мені подобається їхнє упакування і мені подобаються їхні аромати. Там дуже такі цікаві в них і шоколадом, і ну, з гумками, класні в них аромати. Вирішила від цього бренду взяти ще щось інше. Знайшла ось такі маски. Тут вона йде з авокадо, зволожувальна мені потрібно було, тому я її взяла. В принципі, маска непогана, але вона, скажімо так, для мого волосся сухого, тобто сухих кінчиків, в мене волосся пофарбоване, і, звичайно, кінчики все-таки вони підсушені. Її потрібно було наносити дуже багато. Тобто, якщо якась там, скажімо так, дорожча маска або якісніша маска, то потрібно наносити засобу небагато. От, наприклад, у мене є від корейського бренду кондиціонер для волосся, то його потрібно буквально трішечки нанести, і він свою дію робить. Ось ця маска, такого в неї немає, тобто потрібно було нанести більше. Всередині вона була такого молочного відтінку, густувата, ну як і всі маски. Добре вона наносилась, швидко вона, до речі, впитується, тобто дуже швидко, особливо, якщо це сухе волосся, кінчики сухенькі, то вона дуже швидко впитується. Непогана, в принципі, маска, повторно я її поки що брати не буду. У них там, до речі, у лінійці їх велика кількість з різними інгредієнтами. Я просто взяла собі на зволоження, тому у мене ось такий вид. І вона, до речі, не дуже дорога, надовго її вистачило, тому що, як я вже говорила, маскою я користуюсь десь раз в тиждень, інші рази я користуюсь кондиціонером. Ну, ось така маска від Тюльпан Негро. Далі в мене закінчилася тканинна маска від бренду Medipeel. Має вона ось такий вигляд, я її хотіла давно взяти, мені дуже подобається, до речі, її зовнішній вигляд, такий мінімальний, на неї падає око, скажімо так, на цей дизайн. Класна маска, вона тут ішла, здається, зволожувальна, як завжди. Я рідко беру, щоб були не зволожувальні. Тут багато було засобу, вона дуже добре зволожила обличчя, класна маска, вона мені дуже сподобалась. Пізніше подивлюсь, можливо, її візьму, а можливо, якісь ще є види в їхній лінійці. Так, далі ще одна маска в мене закінчилася від бренду Just Kawaii. Від нього останнім часом я дуже часто беру різноманітні маски, не тільки тканинні. Наприклад, за цим разом у мене закінчилася зволожувальна маска для обличчя з екстрактом кокосу та алої. Мені подобається їхній ось такий невеличкий формат, тобто його можна брати дещо з собою в подорожі. Це також мені подобається, тобто є різні в них формати, в них дуже цікаві упакування такі гарні. І тут вона йшла не тканина, а просто зволожувальна, тобто така вона кремова була, молочного, здається, відтінку була. Її, до речі, дуже багато було, тобто можна ось цього Упакування було поділити на два, але я вже не ділила, тому що її потрібно зберігати до наступного разу. Тому я її нанесла всю, трішки розподілила ще на шию, на декольте її вистачило. Дуже така приємна в неї текстура і, до речі, відразу відчувалося, що вона працює. Тобто відчувалося, що вона наповнювала обличчя вологою, зволожувала його, це відчувалося. Ну, звичайно, тут присутні два інгредієнти, які дійсно зволожують шкіру, це кокос і алоє. Класна маска, відчувався трішки аромат кокоса і алої, трішечки кокоса більше все ж таки. Я її тримала десь більше, ніж тут вказано, тут п'ятнадцять-двадцять хвилин, я десь її тримала хвилин сорок для того, щоб вона добре попрацювала. І дійсно після неї шкіра була така дуже м'якенька і шовковиста, добре напитана ось цією вологою, тобто непогана. Колись свій час я шукала саме такі маски, які, щоб їх можна було нанести і змити, саме зволожуючи. Такого сегменту, до речі, не дуже багато, ну, можливо, я його не відшукала. У мене була колись така маска в бутилці від українського бренду, але вона мені не дуже сподобалась, вона не дуже така дієва, в неї поверхневий, скажімо так, процес, тут глибший процес, вона глибше зволожила шкіру. Ну, на сьогоднішній день мені дуже подобаються ось ці тканинні маски, оцей процес тканинної маски нанести, зняти, їх купувати, тому поки що на даний момент я ось такі змиваючі маски не беру. Інколи їх, якщо натрапляю, то тестую, звичайно. А в основному я беру ось ці тканинні, вони мені дуже подобаються. Подобаються тим, що вони дуже добре зволожують мою суху шкіру, тому поки що я на них. Так, і останній засіб, який у нас залишився, як я говорила, це вітаміни для волосся, які я брала на iHerb. Мають вони ось такий вигляд. Тут вони йдуть для волосся, шкіри і нігтів. Вони йдуть з біотином. Перше я взяла ось такий формат, тому що вони тут йдуть як желейки з ароматом малини. Тобто для того, щоб не купувати в якихось пігулках і так далі, капсулах, зазвичай я такі брала до цього вітаміни, я вирішила взяти ось в такому форматі, як гумки. Формат гумок все-таки, як на мене, він трішки дорожчий, так як я дивилася, тобто якщо в пігулках можна і дешевший варіант знайти. Ну, на сайті iHerb представлено велика маса різноманітних брендів, різноманітних видів цих вітамінів, тому кожен обирає собі. Мені подобається ось такий формат поки що желейок. Всередині вони були такого рожевого відтінку, вживати їх потрібно дві гумки на день. Це дуже зручно, можна і під час їжі, і не під час їжі. вісімдесят штук їх тут було. Гарний у них, до речі, був аромат. В принципі, вони мені сподобалися. Я їх перезамовила, до речі, тільки з іншим ароматом, здається, з апельсином. Потрібно довше все ж таки прокористуватися ними, щоб говорити повністю результат.
Але, в принципі, по волоссю, те, що я помітила, це точно те, що почало волосся менше випадати. Хоча я використовую ще інші засоби, такі як спреї, олійки і так далі, але все-таки мені здається, що ем, певний ефект є і на шкіру, і на волосся. На нігті не скажу, якось я не помітила якогось певного ефекту. Ну і е, кілька місяців – це дуже малий період для вітамінів будь-яких. Тобто треба прокористуватись вітамінами, ну, хоча б півроку, а то й більше, тоді буде результат. Якщо його нема, значить ефекту немає. Якщо є ефект, значить можна їх, ну, там, далі вживати. Да? Тому поки що конкретніше я вам скажу вже після другої баночки. Так, у нас з вами все. Це всі засоби, які в мене на даний момент закінчилися. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вам вдячна за вашу підтримку, якщо ви поставите вподобайку, підписку, залишите коментар під відео, адже це дуже важливо для того, щоб відео далі просувалося на Ютубі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!